За планом заняття з кулінарії вихованці громадської організації готують суп з фрикадельками. Усі процеси молодь виконує під наставництвом педагогині Валентини Міщук.
По одненькій, Андрій теж, і Оксаночка, і закидаємо.
Поки довариться суп, каже Валентина Міщук, беруться до висівання мікрозелені.
У нас є мікрозелень капуста брокколі.
Брокколі.
О,
Так, брокколі
А я люблю брокколі.
я дуже люблю брокколі.
капуста. Люцерна, дуже корисна рослинка.
Оце. Редька.
Редиску, редиска.
А редиска?
Я люблю редиску.
Андрій Мельник вкладає у ємність для вирощування розсади лляне волокно. Використовують також неткане полотно і субстрат. Ґрунт знезаражують розчином перекису водню. У кожного вихованця є улюблені культури, на підвіконні ті, що посіяли раніше, каже Валентина Міщук. Доглядом рослин молодь займається самостійно.
Гарна, велика, вдалась. Максим, як називається твій салат?
Ми сіємо салат, ми самі сіємо, ми ростимо, вирізаємо ножиці, вирізаємо, готуємо страви і їмо.
Щоб приготувати канапки, хлопці і дівчата зрізають мікрозелень, яку сіяли тиждень тому. Оксана Савкевич каже, їй подобається цей процес.
Дуже смачно, корисне. Плов варимо, піцу там робимо, овочевий салат там, гарбуза варимо, кашу гарбузову. Я все роблю по дому все, і це для мами було приємно. Я дуже сильно люблю свою сім'ю і свою родину.
Вирощування мікрозелені якось органічно вплілося в наші заняття соціально-побутового орієнтування. Улюблений напрямок у дітей – це кулінарія. І з настанням перших приморозків вже сезонних овочів немає, тих, які виросли на городі. І хочеться урізноманітнити своє меню, от і ми почали вирощувати мікрозелень.
Гроші на придбання насіння і матеріалів для вирощування мікрозелені отримали завдяки проєкту «Соціально-творча майстерня та денний догляд для людей з інвалідністю». З ним торік перемогли у конкурсі бюджету участі Луцької громади.
Влітку ми пробували сіяти розсаду різних рослин, ми пересаджували кімнатні квіти, вже стали практикувати висів мікрозелені. Ми змогли за кошти проєкту саме на цей напрямок, це десь було до двадцяти тисяч гривень, закупити багато матеріалів, це і горщики, і рослини кімнатні, які ми пересаджували, насіння, ґрунт.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.